Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку від марки Firebird, вона ж ganzo, FH926. Ніж надано для огляду офіційним дилером марки ganzo Firebird в Україні. Посилання дивіться в описі до відео, там же ви можете знайти промокод на знижку. Комплект поставки я б назвав традиційним, але є подарунок від ganzo, отака серветка. Ось такий приємний подарунок з мікрофібри з лінійкою моделей, які є у компанії. Модель 926 виконана з традиційних для Firebird матеріалів, сталь клинка це D2, накладки з G10. Габарити ножа ви бачите в себе на екрані, звичайний кишеньковий ніж з перевірених матеріалів. А ось дизайн, тут дизайнери вже попрацювали, і ніж доволі цікавий і привертає увагу. Чи то я трішки випав з ножової тематики, чи ganzo Firebird останнім часом не дуже нас балують якимись цікавими новинками. Цей ніж якраз та новинка, так би мовити, ковток свіжого повітря, яка по дизайну мені дуже сподобалась. Але скажу, я одразу не зрозумів, що це за кнопочка і дизайнерське рішення. А насправді все дуже просто. Це кнопка замка блокування клинка, а ніж сам у нас зібрано на підшипниках на осі клинка, а ось ця металева штучка, що стирчить, це фліпер. Його просто перенесли зі звичайного положення ось сюди, майже в торець клинка. Присутній традиційний отвір для тімляка, кліпса, причому вона не глибока і ніж буде досить високо стирчати з кишені. Дизайнерські рішення по скругленню всіх граней дуже імпонують, і ніж приємно лежить в руках, ніде нічого не чіпляється і не викликає ніякого подразнення і неприємних емоцій. Хоч я і правша, але лівою рукою ніж можна відкрити, просто для цього треба потренуватись. І маємо ось такий симпатичний клинок зі спусками майже від обуху зі сталі D2. Сталь клинка D2, я її не дуже люблю, оскільки вона досить швидко покривається цяточками іржі, все-таки це інструментальна сталь. І тому для носіння в кишені близько до тіла, де у вас буде якась іспарина, спітніле тіло близько, краще не носити такий ніж. І після роботи ним його необхідно протирати, чистити, щоб не було цих моментів. У всьому іншому непогана сталь, досить легко правиться, тримає заточку і добре працює по продуктах і твердих матеріалах.
Повертаємось до дизайну. Якщо працювати цим ножем в рукавичках, то він видається трішки слизькуватим, оскільки грані заокруглені. Упор для великого пальцю на фліпері у нас такий теж заокруглений і неявний. А от голою рукою він відчувається непогано, хоча якщо рука у вас досить згрубіла, то, можливо, буде цього недостатньо. Але ніж цей не для силових робіт, про що натякає його дизайн. Якщо уважно дивитись на ніж, то помічаємо увагу до деталей. Навіть металеві плашки руків'я мають зняту фаску всередині, фліпер та грані клинка навіть всередині руків'я також мають зняту фаску, і виконано все на високому рівні. Не знаю, чи буде видно, але для полегшення конструкції плашки всередині не просто насверлені, а такі наче виштамповані трикутниками, в якійсь мірі нагадує таку мостову конструкцію. У відкритому положенні ніж фіксується цією кнопочкою, яка по суті є замком Backlock. І для складання достатньо лише її натиснути, і ніж у нас складеться. Але в кінці ходу у нас немає ніякого упору, відповідно ніж буде так стрибати, якщо ми його вчасно не зупинимо. Також можна використовувати і фліпер для відкривання, і використовувати, просто натискаємо на кнопочку і викидаємо ніж помахом руки. Але пам'ятайте, що підшипники люблять чистоту, і за ними треба слідкувати, щоб в певний момент вони вас не підвели. Якщо порівнювати 926 Firebird з 801 райком зверху, то він трошки більше, його фліпер менш очевидний і дизайн його вибивається від райків. Але якщо його порівнювати з 704 ganzo, він же Firebird, то бачимо трішки більше схожих рис, як на мене, і принаймні структура плашок у них дуже схожа. Замки трішки відрізняються, але загальний підхід той самий, перевірені матеріали і різний дизайн. Але головна відмінність 926-го від 704-го – це те, що в нього вісь клинка на шайбах, в той час як 926 на підшипниках. Незважаючи на відсутність підшипника у 704 моделі, його шайби непогано притерті і його також можна відкривати помахом руки, якщо в цьому є необхідність.
Як на мене, то треба до ножа трішки звикнути, і якби оцей фліпер був трішки більше, то відсоток відкривань був би значно більше. Але можна відкривати ніж і без нього. І, до речі, такий неочевидний момент – відсутність шпінька для відкриття у нас не зменшує довжину робочої кромки ножа в порівнянні з 704. Тобто, по суті, ось наше обмеження довжини клинка, якщо ми хочемо щось різати. У 926-го такого нема. І давайте трішки поріжемо, подивимося, як працюють ножі. 926. Дуже контрольований різ. Ніж спокійно заривається в деревину. Дуже гарна заводська заточка. 704. Це вже не заводська заточка, я його переточив. І клинок тут товще, ніж в 926-му. Ну, дуже схожий різ, можливо, навіть трішки гірше. І для порівняння вже 801 райк, ну, у нього вузьке руків'я, і буде зовсім по-іншому різати, принаймні відчуття у мене для руки будуть зовсім інші. Це ніж для продуктів більше, не для силового різу, бо руків'я стає одразу слизьким і впивається в руку. 926 дуже цікавий по роботі і, чесно, здивував, повністю контрольований різ від тоненького. Можна знімати стружку. Ну і по продуктах він буде працювати дуже добре, тому що у нього спуски майже від обуху. Відповідно, він не буде ламати продукти, бо невеличка товщина в обусі. І заточка мені подобається, не треба її переточувати, нічого з нею робити. Але пам'ятайте, що це D2 і вона потребує більшого догляду, ніж 440 нержавійка.
Firebird 926, як на мене, дуже цікава і вдала модель від компанії. Вона має приємний, приємний дизайн, який виділяється на фоні інших ножів. Можливо, ця кнопка блокування замка клинка трішки вас зіб'є з пантелику, але вживу в руках ніж сприймається абсолютно по-іншому, ніж на фото. Матеріали перевірені, придратися тут нема до чого, у багатьох є ganzo Firebird, це перевірені ножі, і за свою ціну вони дуже непогані. А часом вони і найкраще за ту ціну, ніж якийсь ноунейм чи лотерея з Аліекспресу.
Такий ось ніж. Бажано, звісно, перед купівлею перевірити, як ніж ляже у вашу долоню. Цей ніж мені спочатку здався замаленьким, бо руків'я короткувате для мене, якщо використовувати підпальцеву виїмку. По факту ж досить непоганий, зручний. І по дизайну, по відчуттям в руках, він чимось мені нагадує ganzo Адаманті. Ось такий ножичок 926, зверніть на нього увагу, бувають інші кольорові рішення. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе!